Слава Україні, друзі! Це канал Legendary Balls і я, Ігор Martynenko, вітаю вас! В цьому відео будемо говорити про 15-й тур УПЛ, але розпочинаємо, звісно, про Єврокубки. Донецький Шахтар в Лізі чемпіонів зазнав драматичної поразки. Ну, це була маленька футбольна трагедія. Вперше в історії Ліги чемпіонів команда, яка вигравала на 87-й хвилині в два м'ячі, зрештою поступилася, тому що так ПСВ Ейндховен забив тричі і, на жаль, ані подвиг Різника, 15 сейвів, такого не вдавалося жодному голкіперу в історії Ліги чемпіонів у поєдинках ЛЧ. Ну і також шкода, що голи Сікана та Зубкова не допомогли гірникам. Київське «Динамо» програло простіше Вікторії Пильзень у Гамбургу чеській команді, хоча в рівній боротьбі після рівного першого тайму, але в другій половині чехи забили двічі, тож шедевральний гол Владислава Кабаєва підсолодив лише трішечки ганебний результат киян, поразки в усіх матчах і втрачені шанси на прохід далі в Лізі Європи тепер навіть теоретично. А от Михайла Мудрика в Лізі конференції все добре, його Челсі обіграв Гайденгайм 2-0, і от якраз другий гол забив наш Михайло. В нього вже 3 голи і 3 асисти у 4 матчах Ліги конференцій УЄФА. Артем Довбик також забив, але, на жаль, з офсайду його гол не зарахували. Ну а Тоттенхем та Рома в Лондоні зіграли в нічию 2-2. Роман Яремчук за Олімпіакос вийшов під кінець поєдинку і так отримав по обличчю, по носу, що його знову замінили. Дуже прикра травма і бажаємо, звісно, одужання Яремчуку. Друзі, дуже цікава ваша думка, тож, будь ласка, напишіть в коментарях, як вам виступ наших в Єврокубках. Маю на увазі і клуби, і наших гравців. Ну і, звичайно, перед початком прошу, поставте лайк цьому відео, будь ласка, підписуйтесь на канал Legendary Balls. Ще трішечки, в нас буде 5 тисяч підписників. Від цього залежить також наша активність, розвиток каналу. Ну і, звісно, розвиток залежить від ваших донатів. Тому якщо у вас є така можливість, є таке бажання, ось лишаю QR-код, номер картки, всі реквізити, допомагайте. Ну і взагалі дякую всім і за донати, і за всю вашу активність. Розпочався 15-й тур української прем'єр-ліги у п'ятницю ввечері і одразу з сенсації. Інгулець обіграв Ворсклу в Полтаві з рахунком 3-0. Так, це саме той Інгулець, який є останньою командою турнірної таблиці. До речі, навіть після цієї перемоги вони лише наблизились до лівого берега та Оболоні. Тепер в цих трьох команд по 9 очок, але пивовари, також інша столична команда, свій поєдинок очний проведуть вже у суботу о 18:00. Власне, лівий берег Оболонь – це вже завершення суботнього ігрового дня. Ну а Ворскла, здається, перехвалили ми дещо Юрія Максимова після непоганих результатів гри і перемоги над ЛНЗ Черкаси в минулому турі. Ось така спіткала їх невдача.
Власне, вже згаданий ЛНЗ Черкаси розпочне суботню ігрову програму поєдинком проти Вереса з Рівного о 13:00. Верес зміг відібрати очки у Олександрії, одних з лідерів поточного сезону, ну і дозволив динамівцям вийти одноосібно на перше місце. О 15:30 відбудеться центральний матч суботнього ігрового дня, можливо, і всього 15-го туру. Кривбас, Кривий Ріг, Полісся, Житомир, відповідно, п'ята проти четвертої команди УПЛ. Ну, дуже цікаво. Кривбас обіграв Оболонь в минулому турі мінімально. Житомирська команда давно не тішить своїх вболівальників, ну і минулий тур вони завершили нічиєю у поєдинку з Луганською Зорею. Ну і о 18:00 вже згаданий поєдинок Лівий берег Оболонь, київське столичне дербі, Лівий берег проти правого, більш досвідчена Оболонь проти молодих і енергійних представників лівого берега. У неділю 1 грудня, в перший день зими, на нас чекає три поєдинки, і яких матчі за участі всіх трьох лідерів турнірної таблиці УПЛ. Розпочнемо о 13:00 з матча Олександрія-Чорноморець. Дуже цікаво, що протягом довгого тривалого часу лідирували представники Кіровоградщини, підопічні Руслана Ротаня, поруч з київським «Динамо», але спіткала невдача там, де, можливо, її і не мало бути. Верес з Олександрією зіграли нічию 1-1, і хтось скаже, ой, як погано, втратили очки. Так, звісно, це неприємно, але з іншого боку треба тут віднайти позитив, тому що Іван Калюжний і компанія зняли з себе цей тягар лідерства, і, можливо, він їм допоможе взяти новий імпульс звитяг. У лідерів чемпіонату України київського «Динамо» з імпульсом звитяг все чудово, принаймні в українській прем'єр-лізі, адже в Єврокубках все діаметрально протилежно, суцільні поразки в Лізі Європи УЄФА. Саме тому динамівці знову повертаються з Європи до України після поразки у Гамбургу, про яку ми вже згадували на початку. Тепер на них чекає непростий виїзд до Ковалівки. Так, в рамках дербі Київщини команда з Києва проти команди з області, але проти Колоса завжди традиційно складно грати і киянам, і будь-якому гранду українського футболу, в тому числі і Шахтарю, хоча тут динамівці будуть фаворитами. Єдине питання, чи завадить їм втома все ж показати свою найліпшу гру і взяти три очки достатньо просто, як це принаймні виглядає на папері. Тож подивимось о 15:30. А вже о 18:00 подивимось, як будуть долати свою психологічну кризу, ну принаймні великий і болючий удар гірники підопічні Маріно Пушича також після свого єврокубкового вояжа до Ейндховена, до Нідерландів і також згаданої на початку поразки будуть приймати Рух Львів. Ну, цей поєдинок буде також одним з найцікавішим не тільки у недільний день, але й у всьому 15-му турі. Львів'яни обов'язково спробують скористатися з втоми гірників, але, звичайно, і тут діючі чемпіони України є 100% фаворитами. І завершиться 15-й тур дуже багатообіцяючим протистоянням Луганської Зорі та Львівських Карпат. Як то кажуть, схід і захід разом. Ну, принаймні, настрій двох команд має бути хороший. Карпати взагалі після повернення до еліти своєї реінкарнації вже на шостій позиції перебувають. Львів'яни обіграли мінімально в минулому турі Колос 1-0. Ну, а Зоря також непогано, адже змогла зіграти в нічию з грізним Житомирським Поліссям. Хто переможе тут, побачимо, але поки що за рівних обставин напрошується нічия. Ну, подивимось і тут, і в усіх матчах 15-го туру УПЛ. Друзі, прошу, напишіть наприкінці цього відео в коментарях, який матч понад усе чекаєте, і традиційне запитання, за кого вболіваєте в українському футболі. Також нагадую, прошу, поставте лайк, хто ще цього не зробив. Ну і підписуйтесь на канал Legendary Balls, доєднуйтесь до спільноти друзів і однодумців, патріотів України. Окрім того, всім дякую за донати, хто ще цього не зробив, але має таку можливість, має бажання, будь ласка, надсилайте свої внески. Я ще раз хочу сказати вам всім спасибі. Тож я, Ігор Мартиненко, дякую вам за увагу, за вашу активність і підтримку. Бажаю всього найкращого. А Україні, звісно, ми разом кажемо: перемагай!